До закінчення війни ще довгий шлях, заявив президент України Володимир Зеленський журналістам під час візиту до Великої Британії. Він наголосив, дієва угода про припинення війни повинна бути чесною, справедливою та стабільною. Вона має передбачати конкретні гарантії безпеки, які унеможливлять подальшу агресію з боку Росії. А президент Макрон заявив, що не довіряє тому перемир'ю, про яке можуть домовитися США та Росія без участі України. Він зазначив, що лінія фронту в Україні завдовжки, як відстань від Парижа до Будапешта. Через це складно буде забезпечити контроль за припиненням вогню. Тому Макрон спільно із прем'єром Британії Стармером запропонував ідею часткового перемир'я тривалістю в один місяць. Воно полягатиме в припиненні повітряних, морських атак, а також ударів по енергетичній інфраструктурі. Зараз зі мною на прямому зв'язку Богдан Цюпин, кореспондент Української служби «Голосу Америки». Богдане, вітаю.
Вітання з Лондона.
Богдане, якщо зараз підсумовувати саміт, який відбувся в Лондоні другого березня, і ті заяви, які пролунали на полях цього саміту, зокрема те, що Британія, Франція з Україною планують підготувати план припинення вогню і покажуть його Сполученим Штатам Америки. Про це повідомляв напередодні саміту ще прем'єр Великої Британії Кір Стармер. Яка реакція у США щодо цих новин і як реагують на саміт, який можна назвати, ну, власне, самітом підтримки України після подій в Білому домі?
Ну, власне, у Сполучених Штатах ще дуже ранній ранок, можна сказати, закінчується ніч, і я з вами розмовляю з Лондона, де фактично нещодавно закінчився цей саміт. Тому я радше підсумую те, що ми бачимо тут у Великій Британії. Три головні пункти, які можна виділити з того, що ми почули в офіційних заявах, і в тому, зокрема, що сказав британський прем'єр-міністр Кір Стармер. Він повідомив насамперед, що Європа буде виробляти свої мирні пропозиції, і ці пропозиції будуть подані на узгодження Сполученим Штатам, але тут у Лондоні пролунало те, що Європа повинна взяти на себе головний тягар, більшу частину відповідальності. Звичайно ж, що союзники хотіли би мати підтримку Сполучених Штатів також. Другим важливим пунктом можна назвати те, що європейські партнери України підтвердили, що Важливо, поки розробляються ці мирні пропозиції, поки йдуть відкриті чи, чи закриті переговори, європейці беруть на себе зобов'язання далі допомагати Україні захищатися від російської агресії і при цьому збільшувати економічний тиск на Росію. І третій, напевне, один з ключових висновків цієї зустрічі – це оголошення британського прем'єр-міністра Кіра Стармера про те, що домовлено про створення коаліції бажаючих країн, тобто тих держав, які готові не просто на словах, не лише наданням зброї і не лише санкціями, а навіть надати своїх військовослужбовців для майбутнього міжнародного контингенту з підтримки миру. Британський прем'єр-міністр не сказав, хто з країн вже готовий таке зробити, хоча зі слів зрозуміло, що йдеться насамперед про Велику Британію і Францію. Британський керівник сказав, що він очікує на те, що представники тих держав самі за себе скажуть, хто з них готовий йти на такий важливий крок. Отже, я би виокремив таких три головних пункти.
А щодо перспектив НАТО, чи були якісь обговорення взагалі перспектив Північно-Атлантичного альянсу на полях цього саміту? Що говорили учасники?
Я не знаю, що було на полях, але в офіційних заявах, і, зокрема, у виступі господаря цієї зустрічі Кіра Стармера, про НАТО чи про членство України в НАТО не йшлося. Тобто це не є питанням, яке обговорювалося на зустрічі у Лондоні, хоча тут був присутній також генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Єдине, де пролунала згадка про членство України у НАТО у досить таки неформальній, можна сказати, обстановці, це коли президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на питання журналістів, уже фактично готуючись до відльоту в Україну, повторив свою заяву, що він вважає вступ України в НАТО одним з своїх завдань. І він навіть напівжартома чи напівсерйозно сказав, що е, міг би піти у відставку, якби це одне з головних завдань його політики, а саме членство України у НАТО і гарантії безпеки були би забезпечені.
Богдане, ну і ще таке питання стосовно того, як взагалі е, е, Велика Британія і е, англійці сприймають суперечку президента України Володимира Зеленського із президентом США Дональдом Трампом, яка відбулася напередодні самого саміту. Що пишуть у пресі, що говорять засоби масової інформації, яке загалом сприйняття?
Очевидно, тут можна розділити е, дві е, речі, два рівні. З одного боку, звичайно, є е, особисті е, думки людей, з якими я розмовляв, які, е, звичайно ж, багато з співрозмовників кажуть, що вони такого не бачили ще в повідомленнях, коли йдеться про офіційні зустрічі. З іншого боку, ми маємо рівень глав держав і урядів, рівень міністрів, які більш дипломатично висловлюються, але з їхніх слів також можна зрозуміти, про що йдеться. Наприклад, на рівні британських посадовців лунають такі заяви, що вони дуже засмучені, і це зовсім не те, що вони хотіли би бачити. Очевидно, що важливість Сполучених Штатів, коли йдеться про підтримку України, розуміють усі посадовці, усі відповідальні керівники. І тому усі роблять наголос на тому, що це сприймається з жалем, з сумом, і всі наголошують на тому, що найкраще було би, якби Сполучені Штати мали добрі відносини з Україною, і якби допомога Сполучених Штатів Україні тривала, і щоб партнерство США з Європою у питаннях безпеки також тривало, як і досі, що гарантувало мир у Європі понад півсторіччя.
Богдане, дякую за цю розмову і за озвучену інформацію. Богдан Цюпин, кореспондент Української служби «Голосу Америки» з Лондона, був з нами на прямому зв'язку.